Доброго ранку. А що у вас по погоді? У нас якось так. Південь Вінниччини. Рано дивлюсь у вікно, а там сніг. Думаю, боже, це що це таке? Таке складається враження, <laughs> 12 місяців перепили і забули, хто керує на сьогоднішній день. Добре, ранкова поранка. Курочкам дала їсти в хліві, тому що там така вода, болото натолочили. Німі качечки ще не несуться. Хоча і старі, ну, чомусь так. Кури несуться вже хорошо. Гусочка несеться, но через день, буває через два. Не знаю, чи сяде на квочку, чи не сяде, чи буде висиджувати. І не запліднена нічого, оце так. Каже, живе, якби жити. Курчаткам вже поклала вітамін на випойку і дружно збіглися пити. Корм під'їли, дивіться, з цієї сторони. А то обкакуняне коняє. Ще зараз хочу зважити. Вага 71 грам. Ще одне 76. І третє 79. Ну, це так, щоб було якесь середнє. Так, їм тут тепленько, хорошенько, поки маленькі. Буду важити, мабуть, через 3 дня знов. Запишу цю вагу. Вся краса в снігу. Ну, надіємося, що вся краса сніг переживе. Я думаю, їм не звикати. Вони ж рано весняні квіти. Ну, нарцизи, звісно, голови важкі, посхиляли. Хочу показати, дивіться, грушечка і як нападало сніжку. І лиш на нього мороз. І воно все заледеніє, все візьметься льодом.
В парник навіть іти не хочу. Це так закутане деревце. Отак у нас, отак. Іду кроликам по сіну. Це золотиста смородина, дивіться, вже цвісти хотіла. Але на гіллячках скрізь мокрий сніг. Лиш не розтає, піде мороз. І не знаємо, що буде. Пішла до бройлерів, і не горить лампочка. Я так зрозуміла, перегоріла оця штука. Відгоріло. А у мене запасного нема. Я все обшукала. Ну, знайшла, де відрізати. Смикалка працює. Но я не відрізала, я розкрутила. І дуже думаю, що це ж <laughs> одна легкотня. Стидно про це говорити, щоб не справитися. Ну, я думаю, що я з цим справлюся. Вилку вкрутю, вилку зроблю. Щас все в мене вийде. Я такої думки. <laughs> Да, колись в технікумі, коли навчалася, там ми проходили електротехніку. Треба було вчити, Люда, вчити. Отак. Думаю, ой, скільки тої електротехніки мені треба. <laughs> А тепер <laughs> не знаю, як вилку поміняти. Ну нічого, я надіюся, що я справлюся. Я ж ту розкручувала, бачила, як там було все зроблено. Та через що ми лиш не при... Все колись в житті приходиться робити перший раз. Коли відсоєдинила цю, то знайшла окрему. Але дивіться, получилось. Я думала, це якась бракована. І от все в мене получилось. Ну, як говорять, не святі горшки ліплять. Вийшла нарвати свої птиці буряну, бо біда, так заростаю бурянами.
Така травичка молодесенька. Тут не лише травичка, тут якийсь молочай, чи як воно правильно зветься. Як. Ой, ще з тим світлом мені коло курчат такий переполох получився. Отакі буряни. Треба ще вчитися мотокосою косити, бо це вже теж не вмію. Така молодесенька, така соковита. Ой. А це, мабуть, грицики. Це, мабуть, грицики. Як ще кажуть на них, пастушя сумка, це, напевно, російською. Ой, поприкривала полуницю ту, що посадила, 5 кущиків, бо переживаю, щоб не померзла. А ви до морозу підготувались? Обіцяють на цю ніч, на ту ніч персик і нектарин. І полуничку понакривала.